Друзі, отакі прекрасні хачапурі я буду сьогодні готувати на сиворотці. Вони, виходять, чудесні, сир тягнеться, запашні. Я їх ще змазала маслом всередині. І також я оставила один колобочок і зробила з цього самого тіста ще три ось таких смаколики із індичим фаршем. Прекрасно! От. Тож, готуйте, мої любі. Дивіться, зараз я покажу, як я ці хачапурі готувала, тому що основною стравою на сьогодні це у мене хачапурі. А зараз я покажу, як я буду робити ці хачапурі. Для цього потрібно сир моцарела для начинки. У мене 100 грамів, олійка, цукор, сіль, борошно, сода. У мене сода ось тут. І сироватка. Сьогодні хачапурі будуть на сироватці. І, звичайно, борошно. Я взяла 300 грамів сироватки і виливаю в миску. Ось стільки неповну чайну ложечку солі. Так само неповну цукру. І розмішую ложечкою, розмішую щоб розтала сіль і щоб розтав цукор. Ось так розтало. І тепер я додаю пів чайної ложечки соди. І також перемішую, для того, щоб сода також з'єдналася із інгредієнтами, з цукром, сіллю і сироваткою. Ось так. Також, дорогі мої, ми будемо використовувати яйце. І зараз я вбиваю яйце сюди. Одне. І також продовжу розмішувати. Я розмішую ложечкою.
Ось так. Добре, ось так перемішали. І тоді я додаю іще 3 столові ложечки рафінованої олії. Так, раз, два, три. Ось це буде ось так. І також перемішаю. Получається ось така красива маса. Хачапурі я готувала і по-аджарськи, я хачапурі готувала на кефірі. Ви можете на каналі подивитися в мене, там є все, опис під відео, і тут також буде. А зараз я буду додавати борошно. У мене тут відміряно 550 грамів. Я буду давати потрішки. Ось так. І буду розмішувати ложкою поки що. Да, додаємо не всю зразу, щоб не забивати тісто. Воно нам не потрібно дуже туге. Ось так я замішую, поки можна замісити ложкою. Далі я буду замішувати рукою. Ось так. Так. Я висиплю всю муку, все борошно. Ось так. І буду місити хвилиночок 7 для того, щоб тісто вимісилося. Борошно більше додавати я поки що не буду. Ну що ж, дивіться, ось таке тісто в мене вийшло. Воно м'яке, до рук не липне. Ну, в кінці я взяла ще десь пів чайної ложечки олійки на руку і його змішала, щоб воно дійсно було ось таким. І я його зараз вгружаю в мисочку, накрию плівкою Пакетиком, і нехай воно відпочиває. Ось так, звичайним пакетом я його ось так. В мисочці десь на хвилиночок 15. Поки наше тісто відпочиває, я займусь начинкою. В миску я натру на ось таку середню терочку сир. У мене 100 грамів моцарели і 300 грамів буковинського. Я взяла такий сир. Бачите, яким популярним зараз стало хачапурі. Попробували, і зараз всі його люблять. І, звичайно, я ж казала, що готується воно в нас по-різному. І хачапурі по-аджарськи, тоді додається яєчко. Так, і ось такий буковинський. У нас вийшла ціла миска сиру. В мисочку я розбиваю яєчко. Одне. Так. І зіб'ю його вилочкою. Так. І виливаю наш сир. Солі я не додаю, тому що сир солінуватий. От, а ви будете кожен дивитися, пробуйте, якщо потрібно, додавайте. І я це все розмішаю. Я розмішаю. Так. Розмішувати я буду ложечкою, тому що так зручніше. Хачапурі я буду робити невеликі.
Ну, ось так я розмішала, я вирівню мисочки і розділю ложкою ось так на 4 частинки. У мене вийде 4 ось такі рівні частинки. І я буду робити з них колобочки. Я буду брати ось так рукою і ось так формувати колобки. Ось такі колобочки получаються. Тісто наше відпочило 15 хвилиночок. Подивіться, як воно збільшилось. Я його буду викладати на коврик. Коврик трішечки присипала борошном. Бачите, воно таке м'яке, ніжне. Ой, не забите. Так, я його так трішечки підберу. Ой, ой. Ще чуть-чуть сипнемо борошна. Ось так. Я трішечки ось так наверх присиплю. Трішечки. Небагато. Так. У нас вийшло ось таке тісто. Я розділю його на 4 частини. Ножиком ось так. Так. І ще пополам. Ось так. Ось так. Ще трішечки на коврик додам борошна. І тісто так зберу, да, в кучу. Дійсно, щоб получився ось такий колобочок, тісто збираємо. Збираю і получається ось такий кругленький у нас заготовочка на хачапур. Так я поступлю з усім тістом. Я, щоб не завітрювалося, у нас вийшло ж такі 4 колобочки, я накрию це пакетом, а з одним я буду працювати. Тісто я розплескаю, да, чуть-чуть, чуть-чуть наверх отак. Борошном, руками, так як на піцу.
Ми робимо колобочки для того, що якщо ми їх не будемо робити, в нас не вийде круг, і воно буде таке неформоване, ну, звичайно, і не таке, як ми хочемо, щоб було. І скалкою. Ось так. Ще трішечки підсипати. Борошна небагато підсипайте, тому що воно буде підгоряти. І робимо таку не дуже велику, тісто не дуже велике. Ну, звичайно, робимо круг, щоб тісто могло закрити наш сир. Ну, ось така десь буде у мене кружечок, приблизно в діаметрі десь 20 сантиметрів. Так. Тоді я беру один кружечок сиру і защіпую його так, як ми робимо манти, да? Манти чи хінкалі. От. Ось так. Гарно защіпуємо, закручуємо, щоб тісто ніде не. Так. Перевертаємо. Ось так розплескуємо руками. І я на свою сковорідку ще попробуємо, да, так, щоб сир попав на скрізь у нас був. І знову розкатуємо скалочкою. От. У нас виходить ось такі хачапурі. Ну, це схоже буде на мігрельський, але на сироватці. Ну, ось так, бачите, яке тісто, воно зразу пузириться, піднімається. Ну, я його ось так ще все-таки прихлопну руками. Ось так. Ну, ось таке в нас виходить хачапурі. На газ я поставила сковорідку. Випікати я буду на сухій сковорідці, між середнім і мінімальним вогнем. Хачапурі я переклала на тарілочку, ось так. І перекину, і ось так погружу його на сковорідку. Вай-вай. Трішечки, ось так.
Я накрию кришкою, і під кришкою буде випікатися до такого рум'яного кольору. Трішечки ось так. Десь до хвилиночок 3. Ну, я скажу, да, щоб просто не пересмажити. Десь до 3 хвилиночок. Подивіться, за 3 хвилиночки, як підсмажилося наше хачапурі, я перевернула на іншу сторону. І також буду дивитися з другої сторони, скільки буде пектись. От і все. З другої сторони теж хачапурі підготувався. І я зараз викладаю іншу. Ось так. Теж накриваю, вона буде готуватися ще 2 хвилинки. І так всі хачапурі я буду запікати. І я кожну хачапуру для блиску ще змазую ось так маслом. Дивіться, яка вона. Які вони, ну, дуже смачні, дуже красиві. Ось такі, бачите. Друзі, у мене з того тіста я один колобочок взяла і розділила його на 3 частиночки, а з тих трьох зробила 4 хачапурі. Тому що я не хотіла, щоб вони були великі. І я розділила той колобочок на 3 колобочки, і зараз я іще зроблю із цього тіста такі, ну, подібно до такого розкатування тіста, як і на хачапурі. Я беру руками, потім я ось так розкатую кружечок, тоненький такий кружечок. Теж, щоб боки були однакові. Так. На середину я кладу фарш. Фарш у мене індичий фарш, цибулька, перець, сіль. Так як на котлетку ми готуємо. Я, звичайно, додала ще яєчко. Можете додавати трави, хто хоче. І так само я буду його робити як хачапурі. Ось так, да? Дивіться, я так по кругу збираю, збираю, збираю. Тримаємо верхнє тісто, щоб було в руках. Ось так. Так. Зверху чуть я притрушу борошном.
І буду розкатувати. Вже як воно пузириться. Прямо пузириться, пузириться. І теж буду випікати на сухій сковорідці. Фарш наш розкатався. Ну, тут форма не має значення, да? Вона буває різна. Ось так. Я розкатала і на сковорідці буду випікати. Ну, скажу я, скільки я буду випікати. Дивіться, мої любі. Цей, як хачапурі його називають, який з м'ясом, я буду перевертати два рази. І також буду накривати кришкою і готувати. Ну, тут пройшло десь 2,5 хвилиночки, я його перевернула, але він ще не готовий. Дивіться, мої любі, це такий получився смаколик із м'ясом. Я його так і називаю смаколик. Я також буду змащувати маслом ось так. Дивіться, який він блискучий. На дві сторони я теж буду перевертати. Ось так, бачите, як він запечений. І м'ясо всередині я покажу. М'ясо всередині випеклося. Ось подивіться, яке воно всередині соковите, випечене і смачне. Тож готуйте, мої любі, такі чудові страви. І можна їх приготувати на сироводці, а це з м'ясом. Наші смаколики. Я зичу всім вам здоров'я, я зичу вам прекрасних рецептів і щоб у вас все получалося. Готуйте зі мною. Всього вам самого-самого найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!